У школі села Артелярщина Зіньківської громади, де живуть переселенці, замінили систему опалення. Звідки фінансування?
Була проблема із, із санвузлами, була проблема із теплом.
Собаку, якого врятували волонтери з Кременчука, знайшов господар, військовослужбовець Зе Ес У. Чи забере тварину?
Ми не знали, що він бахар, ми його назвали Бубою.
У Полтаві планують вивезти сміття із подвір'я місцевої жительки на вулиці Небесної Сотні. Що каже власниця?
Вчера я принесла вещи, тряпки такие, можно руки потирать, вытирать.
Під час захисту України загинув тридцятидев'ятирічний Ростислав Смірнов із села Якимове. Чоловік мав звання головний сержант, був командиром першого відділення охорони. Він загинув дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у лісі біля села Діброва на Луганщині. Попрощаються із ним вісімнадцятого травня. Цього ж дня і в цьому місті загинув також тридцятивосьмирічний старший солдат Володимир Лайло із Великої Багачки. Він був старшим бойовим медиком роти охорони. Його поховають у селищі, де він проживав завтра. А дев'ятнадцятого травня попрощаються з полтавцем Юрієм Боженком. сорокачотирирічний старший сержант був командиром третього відділення охорони. Він також поліг у лісі біля села Діброва на Луганщині дев'ятнадцятого квітня. Про все це Суспільному розповіла офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона.
Надія Бабенко із Сіверська Донецької області разом із онукою проживають у центрі компактного проживання. Розташований він у початковій школі села Артелярщина Зіньківської громади. Сюди жінки вимушено виїхали рік тому через війну.
Ракети летіли. Оце вийдеш, я ще ж огороду весь посадила, і свиню бросила год і два місяці, і курей п'ятдесят три, і кролів сімнадцять бросила, і маленьких кролів, і кішок, і собак. А там вже не дивився, там заранше були документи зготовлені. Схватили чемодан і все. Воно як стріляє, ой, дитиночка, внучечка, дочечка, ти, щоб ви його ніколи не бачили. Це таке страхіття. Гопи, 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 гоп, не поймеш куди, не вийдеш, кухня розвернута, завалена криша, вікна той лежать у дворі, двері в дворі повиривало з лутками. Дерево в мене було метр сімдесят за двором, ну таке в обхваті. Оте його з корнем викопало.
У закладі живуть сорок переселенців. Наприкінці минулого року у приміщенні замінили систему опалення, відремонтували санвузли та замінили лінолеум, розповів Михайло Довгаль.
Була проблема із, із санвузлами, була проблема із теплом, тому що система, ну, якби можна, то я б вам е, приніс би кусочок тієї труби, яка, яку ту вирізали, яка за Більше двадцяти, з дев'яносто четвертого року наша, працює наша школа, яка забита ржою, забита осадом до мінімального проходження того теплоносія.
Зробили другий поверх. Перший не відключали поверх, щоб людям було тепло, зручно. Потім пройшов час, цей поверх, хто хотів з людей перейти на другий поверх, так як тут було тепліше, а там ми вже почали роботи. Одні переходили на другий поверх проживати, інші залишалися на першому.
Для ремонту залучили чеську гуманітарну організацію «Людина в біді», додав начальник відділу соцзахисту.
Вибір був, в принципі, зроблений ними з тих умов, що заклад опалювався дровами, але це, бо це була зима, була загроза відсутності газу, це був один із факторів впливу на прийняття такого рішення. Тоді незначна кількість людей і сусідня школа, яка приймала шкільним автобусом учнів цієї школи. Тобто це було, не завдавало школу навчальному процесу і капітальна споруда, яка давала можливість розміщувати людей. Вклали сюди майже два мільйони гривень проведення ремонту. Це гроші благодійної організації, чеська благодійна організація «Людина в біді».
За словами Віктора Півня, із бюджету громади спрямували сімдесят тисяч гривень на технічний нагляд та проєкт.
Туалет есть, купаться есть де, кормлять. Їх нормально.
Тепер дуже тепло, добре, бо помитися є десь. Я не знаю, як хто цінить. А я, наприклад, ціню це сильно. Помитися є десь. Пішли утром повикупали собою, вечором пішли, своє діло зробили. Постирати є де.
Загалом у Зіньківській громаді проживають дві з половиною тисячі переселенців, повідомив начальник відділу соцзахисту Віктор Півень. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині можуть знову почати відключати електроенергію. Про це повідомили на офіційному сайті Полтаваобленерго. Ймовірні відключення пов'язані з тим, що з шістнадцятого травня в енергосистемі знизився доступний обсяг потужності. Це через те, що енергоблоки електростанції зупинені на ремонт після російських обстрілів, які тривали від осені до весни. Також на атомних електростанціях влаштували сезонні ремонти, йдеться в повідомленні. Електрики може не бути за графіком, який складається із шести черг. Розподілу відключень по годинах поки не оприлюднили. Укренерго не довела ліміти щодо потужності електроенергії для Полтаваобленерго. Графіки мають оприлюднити згодом. Нагадаємо, припинили планово відключати електропостачання в Полтавській області від лютого дві тисячі двадцять третього року.
Це просто щастя, ріднесенький мій, що в тебе є хазяїн.
Алабай, якого спочатку назвали Бубою, живе у приватному притулку Наталії Гребеннікової у Кременчуці півроку. Знесиленого пса, каже, знайшли в кінці грудня на дорозі.
У нього відмовляли почки, е, печінка, і теж нам сказали, що все дуже, дуже погано. Ну, як завжди, я сказала, ми будемо боротися. Кажіть, що робити, ми будемо все робити. Ми не знали, що він Бахар, ми його назвали Бубою. Е, Він відгукнувся на Бубу, тому що він Бахар, буква Б зазвучала, і ми так його стали е, називати.
Спочатку Бахар не ходив та важив двадцять три кілограми. Лікарі не давали шансів, розповіла Наталія Гребеннікова.
Бубочка е, бореться. Бореться він зі смертю. Дуже важка хвороба, дуже страшне, м, він отримав істощення. Багато було протоколів лікування. Ми пробували все. Ми, виходить, зразу капали його і два тижні. Е, Ну, він такий був ослаблений на той момент, що він навіть не, с- ну, не було сили, мабуть, сопротивлятися, але, може, він розумів, що його рятують. Може, почувствував енергетику нашу, що ми з добром, що ми хочемо його врятувати.
Кілька днів тому Наталія дізналась, що у собаки є власники.
Зателефонував хазяїн. Плакав він, плакала я. Він зателефонував і сказав, що він хазяїн е, Буби. Е, Ну, його звуть Бахар, що йому вісім років. І що коли е, почалася війна, його жінка з дитинкою уїхали у Німеччину. Потім його призвали на фронт. І е, собаку не було з ким. І він залишив поряд там сусіди, друзі.
Розлучившись із родиною, Бахар перестав їсти та почав занедужувати, розповідає Наталія.
Як каже хазяїн, вони дзвонили люди, ці, говорили, що щось не те з ним. Він почав худнути на очах, от просто таяти на очах. І в один прекрасний момент е, не услідкували, що ворота відкриті, і він зник. Його вони місяць шукали і не знайшли. І е, Володимир, це хазяїн, він вже, ну знаєте, як попрощався. Ну, тобто, що собака пішла десь помирати, засумувала за родиною, що нікого нема, і може щось чувствувало, що хазяїн далеко і в небезпеці.
Господар Бахара Володимир має приїхати на ротацію.
Ми передумали все, що угодно. Ми тепер чекаємо зустрічі. Ми йому пересилаємо відео в Viber, показуємо, передаємо привіти. Я сподіваюся, коли він зустрінеться зі своїм хазяїном, коли його заберуть додому, знаєте, як кажуть, рідні стіни, вони ж теж лікують. І мені кажеться, взагалі все у нього зміниться в найкращу сторону. Буду дуже за ним сумувати, що зробиш, така доля.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували двісті тисяч п'ятсот дев'яносто російських військових, із них шістсот десять за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч триста шістдесят п'ять бойових броньованих машин та понад три тисячі сімсот танків. Більше трьох тисяч арт-систем та триста вісімнадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі сімсот сорок вісім безпілотників, шістсот два літаки та гелікоптери, а ще понад шість тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот вісімдесят дві крилаті ракети, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Вчера я принесла вещи, тряпки такие, можно руки потирать, вытирать. Обувь была, я ее выкинула, посмотрела, мне не подходит.
Більше двадцяти двох років Тетяна Приходько зносить речі на своє подвір'я, що на вулиці Небесної Сотні у Полтаві. Нині купа сміття там заввишки майже з будинок.
За целый год, за зиму я что хочешь несла и переодевала, одевала. Вот пришла домой я, э, мокрая вся, я взяла э, тряпки, замотала ноги и заснула.
шістдесятидев'ятирічна жінка каже, що речі зносить через брак грошей. У її будинку немає ні світла, ні води, ні опалення.
Я воду ношу, мне нет воды, мне надо, дочка лежит, надо ей каждый день хоть полтора литра воды. Я вчера нашла в баке воды, принесла, чтоб мне хоть руки помыть. Работала на двадцатом заводе. В двести втором году я потеряла работу, э, нечего было есть. Мужа сократили, э, предприятие выкупили, потерпела тоже убытки. С двести второго года я стала бомжом, я поняла, что к людям идти не надо. Все. Как я могла, так я выживала. Я жива, все.
Два з половиною роки тому комунальники вивозили сміття із подвір'я жінки через скарги сусідів, розповів голова Подільської районної у Полтаві ради. Зробити це планують знову через звернення місцевих.
Дуже багато машин вивезли, приблизно двадцять сім двадцять вісім цих великих сміттєвозів, маніпуляторів, навантажувачів. Ну і зараз, мабуть, обсяги будуть не менші.
Після вивозу сміття жінка знову почала зносити непотріб до двору. Через це завелися щури, каже Олена Андрієва.
Они бегают по, по ее куче вот так вот, э, как зи- гнездо себе ищут. Но я дуже боюсь, я поэтому не роздивляюсь. Собирає, не взирає ни на воздушну тревогу, ни на м, дощ. В- Она просто уже переходит все границы. Она ходит на уровне крыши.
У нас комунальний транспорт, спецтранспорт, який вивозить, він працює за <clears throat> графіками і маршрутами. Тобто це треба поза графіком вивозити це сміття. Ну, це б була одна-дві машини, це, це можливо б якось було. От. А це коли буде машин двадцять-тридцять, це, це проблемно, це вже буде е, комунальне підприємство вже вирішувати <clears throat> на цьому тижні чи, можливо, на наступному. Тобто вони підкоригують свої графіки.
І це сміття буде вивезено.
Аби не бачити сміття, сусіди поставили новий паркан.
Потому що дивитися на этот весь, весь. Я вже кажу, давайте хто-нибудь залізе на крышу и поскидает туда вниз, у нее ж там же еще ж площадь есть, чтобы хотя бы не бачить. Но она опять вчера бросала, я видела, штук пять пакетов на крышу бросает.
Я щодня проходжу цю вулицю, я не хочу бачити це сміття, хай його вивезуть. Я вважаю, що потрібно. Хай вона його стягує, вона може рік його буде стягувати, та хоч на рік буде чище буде у цьому місці.
Сама я буду убирать. Я вот сейчас дома, э, Пасха была, все, все, что мне нужно было, я сделала. А сейчас я дома буду убирать. Уберу я сама, там такого нема ничего.
За словами голови Подільської районної у Полтаві ради, сміття із цього подвір'я комунальники вивозитимуть кілька днів. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Температура по області вночі від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вдень двадцять два двадцять сім із позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, денна двадцять чотири двадцять шість градусів вище нуля.